Два варіанти зарядки акумулятора електровелосипеда. Перший. Беремо зарядний пристрій, під'єднуємо у гніздо. Так, тягнемо до розетки. Сучкорізку знімаємо з зарядки, вона зарядилась, її потрібно заряджати перед виїздом. Дивіться, під'єднали червоний індикатор, значить, йде заряд. Коли зелений, значить, акумулятор заряджений, зелененький. І спосіб 2, самий цікавий. Для цього потрібні ключики. Відкриваємо лючок, від'єднуємо акумулятор. А тепер ключиком, опа, його зняли і несемо в будинок і заряджаємо у будинку. Купуємо в комфорт-центрі.